Так, ремонт шківа натяжного. От так його висверлили в станочку. Тут закльопки були. Спиляли їх он. Стояв от такий почіпник з широкою юбкою. Ставимо на обичний. Відкрили, змастили його смазкою цією. Яка вона там високотемпературна. І будемо збирати. Так, дивіться, шківок готовий. Болтики на шість чуть-чуть довші, все було, що вдома поставили. Граверочки, все. Сюди замість закльопок малих поставили на вісім три, там були отвори. Обичний почіпник, но тут трошки з завода є брак, ця сторона чуть більша. Тому сюди шайбочки поставимо. Маленькі, такі тонкі є, і буде красота. Все, поставимо, покажу. Так, все на місці, чотенько. Люфта нема, на цьому вже є. Будемо робити теж.